Привіт! Сьогодні будемо відкривати і дегустувати консерви з ягнятиною для дорослих собак від популярних брендів Monch, Brit, Exclusion та Baskerville. До речі, придбала нові зелені мисочки. Про них розповім вже в наступних відео про покупки для собак. Першою давайте відкриємо банку від Baskerville з ягнятиною та півнем. Країна-виробник Німеччина, вид корму фаршеподібний, клас корму суперпреміум. Виробник вказує, що це повнораціонний вологий корм для собак з нормальною та підвищеною активністю. За рахунок унікальності рецептури і натуральних інгредієнтів забезпечує організм собаки необхідною кількістю поживних речовин, вітамінів і мікроелементів, а також сприяє нормальній життєдіяльності, правильному обміну речовин, загальному здоров'ю, здоровій шкірі і блискучій шерсті. Містить не менше 70% м'ясних інгредієнтів і має природний смак та аромат, особливо привабливий для собак. Поєднання м'яса ягняти і птиці дозволить урізноманітнити звичайний раціон. Прекрасна можливість побалувати вашого собаку новим смаком. Містить олію розторопші, що добре впливає на організм собаки, сприяє підтримці функції печінки та імунного захисту. Містить весь комплекс необхідних вітамінів, не містить штучних ароматизаторів, барвників та консервантів. Склад: м'ясо ягняти 15%, м'ясо курки 15%, субпродукти, серце, нирки і печінка 30%, масло 0,5%, олія розторопші 0,5%, мінеральні речовини 1%, вітаміни. Аналітичний склад: білки 10,2%, жири 6,8%, зола 0,3%, клітковина 2%, вологість 75%, вітамін А 3000 міжнародних одиниць, вітамін Д3 200 міжнародних одиниць, вітамін Е 30 мг. Вміст банки мені подобається. Видно невеличкі шматки м'яса і мало рідини. Наступна консерва Exclusion, повна назва Exclusion Noble Grain Dog Adult Lump Cans. Виробник Італія, вид корму фаршеподібний. Вказано, що це монопротеїновий повнораціонний вологий корм із м'ясом ягняти для дорослих собак усіх порід. Спеціальна формула з корисними інгредієнтами та природніми антиоксидантами для підтримання фізичної активності та загального здоров'я улюбленця.
Раціон виготовлений з відбірної високоякісної сировини та містить єдине джерело зневодненого тваринного білка, що допомагає зменшити ризик виникнення харчової непереносимості та задовільнити потреби в їжі собак, які надають перевагу одному виду м'яса. М'ясо ягняти легко перетравлюється та насичує організм поживними речовинами, такими як залізо, триптофан, фолієва кислота та вітамін В12, які нормалізують кровообіг, підвищують рівень енергії та прискорюють метаболізм. Оливкова олія, помідор, гранат, брокколі, коноплі та цикорій, що містяться в складі корму, багаті на антиоксиданти, які захищають організм від окисного стресу та передчасного старіння клітин. Олія рижі містить вітаміни А і Е, а також полінасичені омега-3 і омега-6 жирні кислоти, які мають протизапальні властивості, надають шерсті блиску, зволожують та поліпшують еластичність шкіри. Глюкозамін і хондроїтин сульфат зміцнюють суглоби та відновлюють структуру хрящової тканини. З високим вмістом вологи, внаслідок чого знижується ризик захворювань нирок і сечовидільних шляхів у собак. Бета-глюкани, отримані з водоростей, підтримують баланс мікрофлори кишечника, зміцнюють імунітет, поліпшують засвоюваність їжі та поживних речовин. Юка маджаве зменшує неприємні запахи екскрементів завдяки зниженню кількості шкідливих газів та аміаку, які виділяються під час травлення собак. Не містять курячого жиру, пшениці, сої та кукурузи. Склад: м'ясо ягняти 90%, рис, горох, олія рижію, оливкова олія, сушений цикорій, коноплі, дегідроване брокколі, дегідрований гранат, дегідрований томат, водорості, глюкозамін, юка маджаве, хондроїтиносульфат, також добавки вітамін А, вітамін Д3, вітамін Е, вітамін С, мідь, цинк, марганець, йод, селен і залізо. Аналітичний склад: білки 8,5%, жири 6%, зола 3%, клітковина 0,5%, вологість 80%, вітамін А 1500 міжнародних одиниць, вітамін С 7,5 міжнародних одиниць, вітамін Д3 75 міжнародних одиниць, вітамін Е 70 мг. Цей корм вже більше схожий на паштет. Я не бачу шматочків м'яса, як, наприклад, в минулому кормі. Зате є зелений горошок в цільному вигляді. Схожу консистенцію бачила консерви від Лєнда в одному з минулих моїх оглядів.
Наступна консерва від Monge, повна назва Monge Wild Grain Free Wet Lamb Adult, ягнятина для собак різних порід, шматочки в соусі. Країна-виробник Італія, клас корму Супер Преміум. На сайті вказано, що це беззернова консерва Be Wild від європейського бренду Monge. Приготована з урахуванням усіх анатомічних та гастрономічних потреб дорослих собак всіх порід. В складі корму використовуються різноманітні джерела вуглеводів та білків. При цьому в складі немає зернових культур, що можуть спровокувати розвиток харчової алергії чи шлункову непереносимість. М'ясо ягняти легко засвоюється організмом тварини та збагачено мікроелементами, що необхідні для правильного розвитку організму. Переваги – це пробіотики XOS, сприяють підтримці кишківника, нормалізують роботу шлунку та апетит. Для підтримання здоров'я суглобів та міцності кісток в консервованому кормі міститься хондроїтин та глюкозамін. Спіруліна підтримує імунну систему організму, виводить токсини та має протизапальну дію. В рецепті є продукти, що збагачені кислотами омега-3 та омега-6, які підтримують красу шерсті собак та здоров'я шкіри. Склад доповнений ягодами, що багаті на вітаміни та мінерали для забезпечення правильного розвитку організму улюбленця. Інгредієнти – це м'ясо ягняти 26%, свиняча печінка, куряче м'ясо, лососова олія, дріжджові продукти, дегідрований гарбуз, дегідровані кабачки, мінеральні речовини, картопля, свіжа чорниця, свіжа журавлина, свіжа малина, ксилоолігосахариди, юка шедігера, спіруліна, глюкозамін та хондроїтиносульфат. Аналітичний склад. Сирий білок 8,3%, Сира клітковина 0,8%, сирий жир 6%, сира зола 2,5%, вологість 79%, вітамін D3, вітамін Е, селен, марганець, цинк, мідь, залізо, йод, кальцій. В цій банці занадто багато рідини, як на мене, і це знову ж таки просто шматочки фаршу, схожі на шматочки м'яса. Остання консерва на сьогодні – це банка від Brit. Повна назва Brit Premium by Natural з ягням і гречкою. Країна-виробник Чехія, вид корму паштет, клас корму преміум. Повнораціонний вологий корм у вигляді м'ясного паштету з ягням, куркою, гречкою та яблуком для дорослих собак усіх порід із чутливим травленням. Це збалансований раціон, що забезпечує організм улюбленця необхідними поживними речовинами. Відрізняється високим вмістом м'яса, забезпечує собаці стабільне джерело протеїну, містить вітамін D3, Е, цинк, залізо, марганець, йод, які комплексно зміцнюють і підтримують організм улюбленця. Яблуко постачає організм собаки натуральними волокнами та антиоксидантами, а гречка достатньою енергією. У соковитому натуральному бульйоні, який гарантує, що тварина отримає з їжею всі важливі поживні речовини, допомагає збалансувати основний раціон улюбленця в такий спосіб, активізуючи його обмін речовин і покращуючи самопочуття. З лососовою олією для поліпшення якості шерсті собаки та зниження ризику виникнення в нього дерматитів. Склад: ягня 36%, бульйон ягняти 35,5%, курка 22%, гречка 4%, яблуко 1%, мінеральні речовини 1%, лососова олія 0,5%, вміст добавок, вітамін Е, цинк, залізо, марганець, йод та мідь. Аналітичний склад: білки 8%, жири 5%, зола 2,7%, клітковина 0,3%, вологість 78%, кальцій 0,3%, фосфор 0,3%, вітамін D3 200 міжнародних одиниць, вітамін Е до міліграмів. Це найбюджетніша лінійка від Brit класу преміум, тому я не здивована, що це саме паштет з міні-шматочками м'яса. Виробник чомусь вирішив покласти цільні зерна гречки. Хоча я не очікувала якогось вау-ефекту, все одно непогана консерва. Як і всі інші, має приємний аромат.
Найбільше з усіх консерв в цьому огляді мені більше сподобалось саме перше від Baskerville. Від консерви Exclusion очікувала набагато більшого, але, на жаль, це просто паштет. Найменше за все мені сподобалось візуально це Монж за рахунок рідини. На цьому все. Буду і далі робити огляди нових консервів різних брендів по смакам. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись і поставити лайк. До зустрічі!